Всім привіт! Слава Збройним силам України, друзі! Підтримуйте по можливості наших хлопців та дівчат, донатьте перевіреними способами. Адже я більше ніж упевнений в тому, що зараз на даний час в кожного із нас є друзі, рідні, близькі, які знаходяться на фронті. Тому, друзі, підтримаємо разом Збройні Сили України. Гривня, дві. Не купіть пачку цигарок у день, там не випийте е, чашечку кави, задонатьте тих дві, три, десять гривень для хлопців і дівчат, щоб вони робили хорошу русню. Ну а сьогодні, друзі, продовжуємо оранку, оранку <coughs> по сої. двадцять перше жовтня у нас уже сьогодні. Сьогодні деньок прекрасний, сонячний, тепло, як літом. Залишилось нас ще небагато, але залишилось таке зігзаги, клин. Коротше, погратися є де. Сидерати такі, приморозки вже прибили сою.
Валки вляглися, приорюються. Працюємо далі. Став трохи перепочити. О пів на п'яту вечора. Чесно кажучи, вже дупа болить. Сидіти в тракторі. Шия болить. Коротше, капець. Є проблеми з хребтом, тому ця робота для мене це трохи важко. Коли покецаєш, вечором вже приїжджаєш додому, наче тебе хтось по... через м'ясорубку пропустив. Такі, друзі, справи. Оремося. Чим ближче до смуги, тим структура ґрунту міняється і міняється. Е, сухіше. Туди далі е, в поле мокро. В першому відео я показував, хоч коники ліпи. Сюди до смуги, бачите, зовсім інша структура ґрунту. І відповідно, що сухіше, так як лісополоса, дерева вологу витягують. В цьому році, що від цієї лісополоси, що від тої лісополоси, на півтора прохода комбайна, тобі ж метрів десь на вісім, не було взагалі нічого. Виросла отака соя і все. Засуха дала про себе знати, дерева забрали ще залишки вологи, які були, і такі справи. Оремося М Т З, бомет, працюємо. Паутиня літає, мухи літають, комарі, мушки. Вон дивіться, бачите, як гарно видно. Стільки паутиння на релі. Щось трохи і в носі підзаклало. Ті дні орав, днем було прохолодно, в тракторі розігрієшся. Вискочиш на дві-три хвилини, не одягаєш куртку і, певно, десь трошки прихопив. Чую, що вже в ніс розмовляю і трошки, трошки не так себе почуваю, як мав би. Бачите, дуже гарно видно павутиння. Дасть Бог, сьогодні я закінчу цю ділянку вже. І з оранкою на цей рік буде покінчено.
От як можете спостерігати, такі колосальні втрати перестояної сої. Стільки повибивалося мотовилом сої на землю. Вона стріляла буквально по склу. Отак, друзі. Наче і свій комбайн, а не вспів з ремонтом вчасно і такі наслідки. Ну нічого, все буває в житті. Я продовжую, друзі. Ви спостерігайте, коментуйте, пишіть, коментуйте. Не скупіться на коментар, не скупіться на подобайку. Вам це не важко, мені приємно. І це стимулює до подальших знімань відеороликів для вас. Може, ще потім десь наклюнеться, пошабашим по городах. Зніму, покажу. Це доорем і сама родзинка чекається на закінченні відорювання поперечних. Там почки і печінка будуть в захваті. Отже так, друзі, не перемикайтеся, трошки покажу вам в роботі. Та й на цьому все буде заключний ролик по оранці поля. Всім удачі, міцного здоров'я, всього найкращого. Не перемикаємося, дивимося до кінця. Поїхали.